Тепер повертаємося до безпосередньо нашої теми. Види дробів ще раз. Звичайних дробів. Вони діляться на правильні, неправильні та мішані за формою запису. Правильні дроби – це дроби виду m поділити на n, де у нас чисельник менше, ніж знаменник за модулем. Тут мається на увазі. Неправильні дроби – це дроби виду m поділити на n, де чисельник за модулем більше або дорівнює за знаменник. І мішані дроби, які складаються з цілої частини та дробової частини, яка є правильним дробом. Правильний дріб. А натомість ціла частина називається, ну так і є ціла частина. І цей плюс між цілою частиною та дробовою частиною, його не пишуть зазвичай, а залишають А, М, н, А цілих М, н. Тепер розглянемо, як же ми можемо неправильний дріб, а неправильний дріб ми можемо завжди записати у вигляді мішаного дробу. Зведення неправильних дробів до мішаних і навпаки. І навпаки. І тут краще за все на прикладі це розглянути. Приклад. А ось, наприклад, у нас неправильний дріб 50 сьомих. Це дріб неправильний, оскільки 50 більше, ніж 7.
І тоді для того, щоб виділити так звану цілу частину цього дробу, ми пам'ятаємо, що таке дріб. Дріб – це знак ділення, тобто ми ділимо 50 на 7. І ось ми найпростіший спосіб перетворити у мішаний дріб, ми ділимо 50 на 7 з остачею. А звісно, що на 50 на 7 не ділиться, але ділиться на 7 число 49. І 49 поділити на 7 буде 7, і залишок у нас одиниця. І ми отримали 7 цілих, то ми пишемо 7 цілих, і у нас остача одиниця, і остачу ми якби недоділена, і тому ми залишаємо остачу у чисельнику, і знаменником залишаємо 7, на який ми ділили. І отже, ми отримали 7,1 сьома. І це вже мішаний дріб. Тобто мішаний дріб – це фактично ми ділимо чисельник на знаменник з остачею. Неповна частка пишеться як ціле число, остача пишеться у чисельнику, тобто ми ж записуємо, що 50 дорівнює 7 помножити на 7 плюс 1. Тоді ми в якості цілої частини записуємо неповну частку. У якості чисельника дробової частини записуємо остачу. І у якості знаменника дробової частини залишаємо те число, на яке ми ділили, дільник. А тепер задача навпаки. Нехай у нас є мішаний дріб 1,1 сьома, наприклад, так? І ми хочемо перетворити його навпаки у неправильний. Тоді ми пригадуємо, що у нас ми ділили на 7, ціла частина, неповна частка, це неповна частка при діленні, тому ми 7 помножимо на одиницю, і одиниця, яка у чисельнику, це остача. І ми просто обчислюємо число, яке ми отримали, і буде 8. І тоді ми пишемо це число 8 у чисельнику нашого дробу, а знаменник залишаємо той, який був, тобто одиницю, тобто 7. І таким чином ми перетворили мішаний дріб у неправильний. У різних завдачах перед нами стоять різні задачі, і ми дивимося за контекстом задачі, чи треба нам мішаний дріб, чи треба нам неправильний.
Правильний дріб ми також можемо записати як мішаний. 5 сьомих, наприклад, є правильним дробом, тому що 5 менше за 7. І ми можемо записати, що це 0,5 сьомих. Ну, але такий запис є недоречним, він не має великого змісту. А ще я написала тут модулі. Це означає, що ми ж розуміємо, що наші дроби можуть і чисельники, і знаменники бути цілими, тобто, наприклад, мінус 5 мінус сьомих, та це також дріб, його можна скоротити на мінус одиницю, але він сам по собі також є дробом. І тоді ми тут оцінюємо модуль чисельника і модуль знаменника. Ось, і тоді порівнюємо саме модуль. Звичайно, що ми можемо поділити на мінус одиницю і отримати просто дріб 5 сьомих. Але якщо, наприклад, у нас дріб мінус 5 сьомих, це вже нехай будуть приклад 4 та 5, то цей мінус, ну, по-перше, його ставлять перед дробом, можна ставити перед дробом, але можна його відправити і у чисельник, і у знаменник. І тоді ми все одно порівнюємо саме модуль. Тобто цей мінус, він відноситься до нашого дробу, так чи інакше, ми порівнюємо модуль чисельника і модуль знаменника. Насправді. І робимо висновок щодо правильності саме з модулів. Менше значить правильний. Але зазвичай, ну, ми маємо на увазі, що, ну, якби чисельники, знаменники додатніми. Ну, але це не завжди так. Тобто на це треба звертати також увагу. А тепер наступний підпункт. Порівняння дробів. Мається на увазі звичайних дробів. І розглянемо два дроби. Маємо тут на увазі, що чисельники, знаменник додатні. І ось, якщо у нас однакові чисельники, то більше буде той дріб, знаменник якого менше. Якщо b менше за c, то відповідно а поділити на b більше, ніж а поділити на c. Якщо чисельники однакові, То більше той дріб. Тут мається на увазі, що ми говоримо про додатнє. Той дріб, знаменник якого менше. Ну, наприклад, 5 сьомих і 5 восьмих. Оскільки у нас 7 менше, ніж 8, то 5 сьомих більше, ніж 5 восьмих, наприклад. Якщо ми порівнюємо від'ємний дріб і додатній дріб, зрозуміло, що тут же на чисельник і знаменник, ми розуміємо, що між ними стоїть 0, а отже, будь-який від'ємний завжди менший, ніж будь-який додатній дріб. Якщо ми порівнюємо обидва від'ємні дроби, то ми спочатку порівнюємо модулі цих дробів. Ну, поняття модулю ми ще проговоримо, але ми розуміємо, що таке модуль. В даному випадку це буде 5 сьомих, і модуль мінус 5 восьмих буде 5 восьмих. Ми розуміємо, що 5 сьомих буде більше, ніж 5 восьмих, але до одиниці буде ближче знаходитися мінус 5 восьмих. А отже, мінус 5 восьмих буде більше, ніж мінус 5 сьомих, тобто навпаки. Тобто навпаки. Але спочатку ми порівнюємо модулі цих дробів. А тепер стосовно того, якщо в нас ситуація, що у нас однакові знаменники, знову ми розглядаємо ситуацію, коли АБ це більше за 0. Якщо знаменники однакові, то більший той дріб, чисельник якого більше.
Тобто, наприклад, у нас є дріб 7 п'ятих і там 8 п'ятих, умовно кажучи. У них однакові знаменники і 8 як чисельник більше, ніж 7, а отже 8 п'ятих більше, ніж 7 п'ятих. Ну, тут, думаю, зрозуміло. А тепер ситуація, коли, це нехай друге, так, ситуація, коли в нас різні знаменники. А поділити на Б, це поділити на Д. Але все ж таки всі чисельники і знаменники більші за 0. Розглядаємо цю ситуацію, коли у нас від'ємний хтось, то ми користуємося правилами відповідно 2 і 3. І тут можна порівняти дроби, якщо ми перемножимо їх навхрест. Якщо А помножити на D буде більше, ніж Б помножити на С, то, відповідно, А поділити на Б було більше, ніж С поділити на D. І навпаки. Якщо А помножити на D менше, ніж С помножити на Б, то, відповідно, А поділити на Б було менше, ніж С поділити на D. Це найпростіший спосіб їх порівняти. Тепер операції над дробами, над звичайними дробами. І перші дві операції, вони якби йдуть парами. Ну, взагалі, перша операція – це додавання. І спочатку з однаковими знаменниками. І тут все просто. Якщо у нас у двох дробів однакові знаменники, то ми додаємо чисельник. А знаменник залишається той самий. Ну, наприклад, які у нас є приклади? Ну, наприклад, Я візьму зі збірника 5 сьомих приклади, плюс 1 сьома. Знаменник залишається той самий, а чисельники додаються. І отримаємо 6 сьомих. Отримали звичайний правильний дріб і залишаємо відповідь в такому вигляді. Якщо ж у нас виявляється, що в результаті додавання 1 третя плюс 4 третіх, ну, тут другий дріб і так був неправильний, ну, наприклад, і виявляється, що так, ми зберігаємо знаменник, додаємо чисельники, отримуємо 5 третіх, то за культурою додавання краще залишати відповідь у вигляді мішаного дробу, але якщо у вас, наприклад, тести і всі відповіді є неправильними дробами, то ви вже дивитесь за ситуацією. Якщо відповіді подані неправильними дробами, то ви вказуєте, ну, не перетворюєте неправильний дріб у мішаний. Ну, ми будемо перетворювати. 5 поділити на 3, 5 на 3 не ділиться, але 3 ділиться на 3 буде одиниця, залишок 2. І тому у цілу частину ми записуємо неповну частку, остачу ми записуємо у чисельник, а у знаменник залишаємо той самий. Ось так. Якщо ж у нас ситуація, що ми додаємо два мішаних дроби, ну, тобто, наприклад, 2,1 четверта плюс 7,3 четвертих, то ми додаємо окремо цілі частини, 2 плюс 7 буде 9, і окремо додаємо дробові частини, тобто залишаємо знаменник 4, чисельники додаємо 9, і буде 4 четвертих. Але ми пам'ятаємо, що тут стоїть плюс між ними, і 4 четвертих можна скоротити на 4, буде 1 перша, тобто просто одиниця. І у нас буде 9 плюс 1 дорівнює 10, взагалі ціле число отримали. На це також треба звертати увагу. Тепер віднімання знаменниками. Тут я також додам це.
Віднімання. Віднімання. Це друга операція, але вона є протилежною до додавання, і вони йдуть разом. Дробів, звичайних дробів, а також з однаковими знаменниками. І вже є ще декілька ситуацій і нюансів. Коли у нас два дроби з однаковими знаменниками, то ми знаменник залишаємо той самий, а від чисельників чисельники віднімаємо і отримуємо 5 мінус 1, 4 сьомих, звичайний дріб – це наша відповідь. А тепер, ну, тобто схематично, схема та сама, А поділити на Б мінус С поділити на Б буде А мінус С поділити на Б. Тепер, якщо у нас є цілі частини, і, наприклад, ми від цілої частини, від одиниці, найпростіше віднімаємо дріб, то ми представляємо, що одиниця – це у нас одна перша, а точніше ми можемо одиницю представити не тільки як одна перша, а й будь-який дріб, якого чисельник і знаменник однакові. В даному випадку ми можемо віднімати з однаковим знаменником, ми хочемо, щоб знаменник був 7, тому ми чисельник пишемо 7. Тобто одиниця – це у нас як одна перша, так і 7 сьомих, мінус 5 сьомих. І тепер ми маємо два дроби з однаковим знаменником і отримаємо 2 сьомих звичайний правильний дріб. Якщо ж у нас, наприклад, віднімаємо дроби з однаковими знаменниками, але так, обидва з цілими частинами, то ми віднімаємо окремо цілі частини, 5 мінус 3 буде 2, а окремо дробові частини. Буде 2,4. І тут ми дивимося, що ми можемо скоротити 4 і 6, обидва діляться на 2, буде 2 і 3, тому ми остаточно записуємо відповідь 2,2. Якщо ж у нас випадок, що, наприклад, Така ситуація, що ми від цілих частин віднімаємо цілі, отримуємо 2 цілих, але при відніманні дробів у нас в чисельнику отримується від'ємне число. То нічого страшного, ми так і записуємо. Не забуваємо скорочувати, якщо це має зміст. І продовжуємо віднімання. Ми ще не закінчили, у нас ще немає результату. Якщо ми від цілої частини віднімаємо дробову, то можна зробити так, що ми забираємо одну одиницю, одну цілу, записуємо двійку як 1 плюс 1, і потім користуємося, як у прикладі 2, від одиниці віднімаємо дробову частину, одиницю представляємо як дріб, у якого чисельник і знаменник однакові, в даному випадку 3 третіх. І одиниця залишається, знаменник 3, 3 мінус 2 буде 1,1 третя. І це наша остаточна відповідь. Додавання та віднімання дробів з різними знаменниками ми вже розглянемо наступного разу, як і множення і ділення дробів. На сьогодні тоді все. І вдалого розв'язання, і до побачення.